Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – повітря, його склад, оксиген, поширеність оксигену у природі, кисень, склад його молекули, поширеність у природі, фізичні властивості кисню. Повітря – це природна суміш газів, з яких складається атмосфера, тобто повітряна оболонка планети. Давайте розглянемо, які гази входять до складу повітря за об'ємними частками. Азот сімдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотка, кисень двадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка, аргон нуль цілих дев'яносто три сотих відсотка, вуглекислий газ нуль цілих тридцять сім тисячних відсотка, інші гази нуль цілих три тисячних відсотка. А зараз давайте детально ознайомимося з хімічним елементом оксигеном. Для цього звернемося до періодичної системи хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Порядковий номер восьмий, знаходиться в другому періоді, шостій групі, головній підгрупі, символ О, атомна маса шістнадцять, має постійну валентність два. Оксиген – найпоширеніший елемент нашої планети, а саме його можна зустріти в атмосфері двадцять три відсотки, в гідросфері вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка, в земній корі сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотка, в організмі людини шістдесят п'ять відсотків. Підсумуємо, ці цифри явно кажуть, що кисень – один з найбільш розповсюджених елементів нашої планети. Оксиген у природі знаходиться як у складних, так і в простих сполуках. Найбільш поширеними серед відомих складних сполук, до складу яких входить оксиген, є вода аш два о, пісок силіціуму два, глина алюміній два о три, крейда кальцій С О три, вуглекислий газ С О два. Оксиген входить також до складу таких біологічно важливих речовин, як білки, жири, вуглеводи, нуклеїнові кислоти.
Крім складних сполук, оксиген утворює і прості речовини. Для оксигену характерні дві різні прості речовини – О два – кисень та О три – озон. Давайте спробуємо змоделювати ці дві зовсім різні молекули, що складаються з двох та трьох атомів оксигену. Пам'ятаємо про те, що валентність кожного атому оксигену дорівнює двом. Ці молекули мають різну будову, а як наслідок і різні властивості. Давайте порівняємо між собою ці речовини. Кисень – безбарвний газ, не має запаху і смаку, малорозчинний у воді, важчий за повітря, неотруйний, підтримує дихання та горіння, поширений в нижніх шарах атмосфери. Озон – газ блакитного кольору, з характерним запахом, добре розчинний у воді, важчий за повітря, отруйний, поширений у верхніх шарах атмосфери, що зумовлює колір неба, утворює озоновий шар, що захищає Землю від дії ультрафіолетового випромінювання. Кисень ми з вами відчуваємо постійно, бо ми ним дихаємо, хоча він не має ні запаху, ні смаку. Озон також можна зустріти в природі. Це відбувається, коли літом під час грози, під дією електричного струму, блискавки у повітрі утворюється озон. Цей озон може знаходитись у повітрі дуже недовго, протягом кількох хвилин. Він розкладається ось таким чином. Одна молекула озону утворює молекулу кисню і атом оксигену, досить активну частинку. Але уявимо, що розклалась не одна молекула озону, а дві. Тоді сумарно ми запишемо: дві молекули озону під час розкладання утворює три молекули кисню. Так як тема сьогоднішнього уроку кисень, давайте розглянемо його більш детально. Кисень входить до складу повітря. За масовою часткою складає двадцять три відсотки, а за об'ємною – двадцять один відсоток. За звичайних умов кисень – це газ, але якщо знизити температуру до мінус ста вісімдесяти трьох градусів по Цельсію, то кисень почне скраплюватись і перейде в рідкий стан. Ця ж сама температура – це температура, коли кисень випаровується, тобто температура кипіння. Якщо понижувати температуру далі, до мінус двохсот дев'ятнадцяти градусів по Цельсію, кисень перетвориться на тверду речовину. При цій же температурі кисень буде переходити з твердого стану в рідкий, тому це температура плавлення в кисню.
Нагадую, що при переході у рідкий чи твердий стан кисень стає блакитним, тому якщо цей газ використовується людиною у будь-якій сфері, ним заповнюють балони блакитного кольору, що співпадає з його природнім кольором. Вдихуваний газ кисень окиснює вуглеводи та інші речовини, і в цьому хімічному процесі виділяється та енергія, що витрачається на всі життєві процеси. Весь кисень виник і зберігається на планеті завдяки процесу фотосинтезу, тож давайте повторимо його схему. У зеленому листі знаходиться пігмент хлорофіл. По жилкам підходить вода, через продих потрапляє вуглекислий газ. Під дією сонячного світла відбувається процес фотосинтезу, в результаті якого за участі пігменту хлорофілу під дією сонячного світла з неорганічних речовин вуглекислого газу та води утворюється органічна речовина глюкоза та виділяється кисень. Давайте запишемо сумарне рівняння фотосинтезу. Вуглекислий газ взаємодіє з водою під дією сонячного світла та за участі пігменту хлорофілу, утворюючи глюкозу та виділяючи кисень. Кисень використовується як окисник ракетного палива. В медицині, зокрема в кисневих респіраторах, що допомагають пацієнтам дихати. Скраплений в балонах кисень використовується в промисловості, лабораторіях та медицині для виробництва сульфатної та нітратної кислоти. У суміші з ацетиленом використовується для зварювання та різання металів, для життєзабезпечення під час роботи підводних човнів та космічних кораблів. Дякую за увагу!